Доброго дня, любі друзі! В етері Софія, постійна рубрика «Що є, що буде». Будь ласка, заходьте в опис, почитайте, що я вам пропоную. Дуже багато людей заходять на сторінку, дивляться <clears throat> на сторінку фонду, але навіть не лайкають. Я вас прошу, любі друзі, вам нічого не коштує лайкнути це відео, да? Підписатися, лайкнути сторінку фонду, якщо ви заходите. Якщо є велика, да, <laughs> щирість від вас, можете писати коментарі. Все це просто допомагає в розвитку каналу. І, звісно, ваша щирість повернеться до вас тисячоразово примноженою. І так, любі друзі, поїхали. Що є, що буде? Що є? О, що буде? Плюс-мінус. Чому я так відреагувала? Тому що вчора так само випала ця карта. Тобто продовжується робота, да, на тих же енергіях. Неймовірно, дивіться. Якісь кармічні прям події, але перевернуті. Зараз роздивимось. І пораду від Таро для даної ситуації. Пораду від Таро. Все ж таки треба, любі друзі, ще попрокачуватися. Да? Зараз це дуже-дуже надважливо. І так, дев'ятка кубків, дивіться, ну тут про все одно є і успіхи, виповнення бажань. Да? Не всі карти, котрі вони перевернуті, вони не всі сугубо негативні, щоб ви розуміли. Бо одна пані мені на тіктокі написала, так вона ж перевернута. Це не означає просто суцільні мінуси, розумієте? От. А в даному випадку карта каже, чому перевернута? Тому що тут є неповна впевненість в собі, любі друзі. Скоріш за все, <clears throat> ви не вірите і не можете прийняти того факту, що Всесвіт вам дає все, тому що дев'ятка кубків, кубки – це тотальний добробут, розумієте? От, і людина просто в це не вірить і своїми енергіями відштовхує це благо, да? Тобто тут фокус номер один, любі друзі. Зараз прям займіться. Ви повинні просто зрозуміти, да, що чому кубки, скажімо так, десь ви, можливо, ще поруч з ними відчуваєте, що ви ось-ось щось повинні вже вхопити, да? А воно в руки і не йде, як ото за рибою ганяєтесь. Да? От, тому що внутрішні енергії відштовхують від вас повний цей добробут, розумієте? То зверніть на це увагу. В такій позиції карта каже про виповнення бажань більше в тому сенсі, котрий стосується морального та духовного, розумієте? А в нас повинен бути баланс матеріально теж для нас важливо, бо ми в такій системі живемо, да, в матеріальному світі. Тож прокачайтеся. Взагалі карта ще каже про волю, свободу. Тут у вас є якесь все ж таки задоволення від виповненої роботи.
Для когось тут успіх просто з затримкою, да? Ви ще чогось чекаєте, як я сказала. Тут про торжество правди та істини, великі можливості, але знову таки, дивіться, ваша невпевненість в собі може від вас ті можливості, да, знову таки відштовхнути. Ви можете не повірити, що вам таке щастя привалило, да? Можете шукати якісь там підводні камінці, котрих, в принципі, не завжди ж буває, да? Буває просто успіх і щастя, буває просто вдача для людини, тому що вона щось в своєму житті вже наробила якогось блага, розумієте, і просто потім повинна просто це прийняти, як так і є, да? Що це заслужила вона все. От, але внутрішній ваш стан, знову таки, може тут це відштовхувати. Дивіться, і тут, ну, добре, що пустельник в нас не перевернутий хоча б, да? От, але дивіться, тут три потужні карти, але вони перевернуті, розумієте, да? Дивіться, тут ще карта каже, що можуть зараз бути проблеми у відносинах з іншими. І з-за цього так само у вас може бути, ну, не дуже стабільний ваш внутрішній стан. Да? От. І невеликі труднощі в повсякденному житті. Тож все одно не критичний якийсь у вас зараз стан, але, будь ласка, 2 дні поспіль, да, випадає карта, що треба зайнятися своєю самооцінкою, розібратися з нею. Ну, дивіться, що буде з цього, да, пустельник, знову таки, це про людину одинака, да, скоріш за все, ви вже тривалий час в такому стані. І це не означає, що ви один живете, розумієте, ви можете бути навіть з родиною, з родичами, але відчувати себе, як я один, розумієте? От. Або ви можете тут зустріти таку людину, одинака, котрий може вам дати цінну пораду, мудру пораду, да, тут про мудрість. А карта ще каже про період самопізнання. Будьте обережними, повільними, да, не біжіть кудись, тому що духовний розвиток, він, ну, це така кропотлива робота, я вам скажу, да? Це кожну мить треба відслідковувати, про що я думаю, які я там висновки роблю, да, які в мене усвідомлення, і чи вони взагалі є, да, як я зараз змінився, змінююсь і так далі. Ще, ну, карта каже тут про практичність і про самотність, да? Тобто вам, навіть якщо ви не на самоті, вам радять якийсь час приділяти собі, якщо ви не можете, ну, звісно, да, там, піти з родини, щоб просто зайнятися своїм духовним розвитком. Приділяйте, плануйте собі хоча б якусь годину, дві, да, чим ви займіться якимись практиками, але це у вас повинно бути стабільно, да, тобто карта вам каже, що через такий стан, коли ви розберетеся в собі, ви зможете підняти свою самооцінку, розумієте, тоді буде щастя. Ще карта каже, що можуть відігратися якісь мандрівки.
Якщо вам треба допомога, ви її вчасно отримаєте. І знову таки карта робить прям фокус на тому, що не варто поспішати. Візьміть час, щоб обмислити якусь ситуацію, в котрій ви знаходитеся. Да? От, тут час зайнятися духовним розвитком і час розібратися в собі. Любі друзі, що буде допомагати в даній ситуації? Імператор, але він в нас перевернувся. Ну дивіться, що буде допомагати. Я б сказала, що тут повинна відкритися як друге дихання, да? Тому що тут є відсутність внутрішньої сили задля захисту себе. Тут може бути благо, да? Переломний цей момент може бути у вас через конфлікт, розумієте? Тому що тут може прийти до вас розруха від впливу владної людини, може бути агресія, якесь слабоволія, да? Неприємності. От, неможливість, скажімо так, досягнути мети прямо зараз. Що і як це буде допомагати? Тому що ви повинні знову-таки зрозуміти, що ви тут вам знову треба прокачати впевненість собі. Якщо ви людині, владній людині, покажете свою не низьку самооцінку, вас просто розірвуть, розумієте? Вас тут просто будуть, ну, вас, ну, в общем, у вас будуть тут великі тоді неприємності, да? От, якщо ви забоїтеся тієї агресії, котра до вас, да? Якщо ви покажете свою слабкість, якщо ви покажете відсутність своєї внутрішньої сили задля захисту себе, це вам буде не на руку, любі друзі. Тут знову таки карта каже про те, що треба через духовний розвиток здобути отой стовп в собі, да? Отой стовп, котрий вас буде підтримувати. Зрозуміло, да, любі друзі? Будь ласочка, іноді. Чому конфлікти приходять? Чому ми їх притягуємо, любі друзі? Ну, тому що по-іншому іноді людину ніяк не можна розкачати, да? Вона буде просто себе жаліти, сидіти там на троні, скажімо так, не в повному блага, да? А Всесвіт вам каже, слухай, ти можеш дев'ятка, чи це через перед початком нового етапу, розумієте? І Всесвіт бачить, каже, ти можеш більше, ти вже дев'ятку можеш зараз отримати і ти далі собі. А людина каже, та не хочу, я навіть не впевнена, що я гідна цієї дев'ятки. Про що? І тоді приходять такі люди, от, і тут тільки від вас зараз залежить, да? Плюс ви цю ситуацію використаєте, коли ви таку людину зустрічаєте, да, котра вас отак хоче, просто конфліктує з вами, да, випромінює до вас агресію. І тут від вас залежить, розумієте, чи мобілізуєте ви свою внутрішню силу, чи ні. Отак вам і буде. От, і таким життя ваше буде. Да? І дивіться, що буде заважати.
Знову таки, да, справедливість, але перевернута. І в даній позиції каже карта, що ви можете потрапити під вплив людини з влади, да? Тобто ви можете тут не вірити в себе і просто потрапити, не, скажімо так, не дати їй відсіч, да, гідну, от, а потрапити під її вплив. Людина вас може якось обдурити, да, от, або під вплив якихось юридичних структур, ну будь-яких. Тобто, якщо ви не будете впевнені в своїй правоті тут, ну тоді, вибачте, любі друзі, да, ви можете закальцувати цю ситуацію, тому що це, бачите, тут навіть і мир перевернута, да, от, і потім ви будете отак по кольцу і ходити, допоки ви не прокачаєтеся. Через конфлікти, так значить через конфлікти. Значить, іншого шляху для вас зараз немає. Конфліктуйте, але робіть це, знову таки, екологічно, да, для себе, по-перше, для себе. От. А тут відіграється, що буде ще заважати вам, да? Зловживання владою, хтось буде щось робити, щоб вам якось, ну, зашкодити, да? Якийсь навіть фанатизм такий, ну, не, скажімо так, ментально хвора людина якась може використовувати свою владу для того, щоб вам щось наламати в вашому житті. Да? Для когось відіграється, ну, сварки, розлучення, нерозумна якась поведінка, безкомпромісність. Да? Можливо, ваша безкомпромісність вам буде заважати. Можливо, така людина і захоче з вами щось, да, через агресію, там якось вас залякати, захоче мати з вами вплив задля того, ну іноді люди, вони по-іншому не можуть. Деякі люди низькочастотні, вони не розуміють, що можна спочатку краще спробувати порозмовляти, да, дізнатися, а що ти хочеш від мене, ти від мене що хочеш, да? Ти хочеш свої 9 кубків, ну окей, давай знайдемо компроміс, а що я можу тобі дати, щоб ти там відчепилась від мене, да? От, а ви можете сказати, ні, ніяких компромісів, ну тоді, звісно, так само у людини так само не залишиться інших варіантів, як через агресію якось з вами розбиратися, розумієте? О, тож, будь ласка, або та людина не захоче знову таки якихось компромісів, да, владна людина, от, ну тоді, звісно, це буде вам не в плюс. Але та людина, знову таки, да, це означає, що вам тут треба йти по своєму шляху, бути впевненішими в собі, ви праві, ви це знаєте, що ви праві, тоді йдіть далі. Покажіть тій людині, що ви гідний суперник для неї, що вас просто так не залякати. Да? От, для когось тут може відігратися несправедливе покарання або якийсь програш в суді. Перекладайте, в якій ви зараз ситуації. Да?
От, можливо, щось таке у вас відбувається, тож це вам буде заважати. Знову таки, всі ці події, вони будуть занижати вашу самооцінку. Тут фокус на вашому внутрішньому стані. Прокачайтеся, буде вам щастя. Не прокачайтеся, значить, такі люди знову будуть приходити в ваше життя, любі друзі. На що тут звернути увагу? Знову таки карта підтверджує, тут може бути зустріч з агресивною людиною. Про якийсь довгий шлях до успіху, каже карта, але це не означає, що цей довгий шлях ще попереду. Да? Ви тут, такий кризис, така криза може приходити в життя, коли ви біля свого щастя, розумієте? І отака агресія, це буде, як знаєте, останній такий шанс від негідної людини вас налякати. Зараз я гир на неї, да? І, можливо, вона все ж таки в свою там конуру кудись зариється і відчепиться від мене, що вона там від мене хоче, розумієте? Знову таки, не здавайтеся. От, дивіться, тож довгий шлях у вас міг бути, да, до того міг бути, і ви зараз десь поруч, любі друзі. Тут про жертовність, тож не будьте жертовними, да? Тут про неприйняття вами ситуації. Приймайте ситуацію. Що це означає? Не скорити голову перед нерозумною владною людиною, да? А прийняти, да, проти мене гідний суперник, він сильний, він падлючий, в нього є ресурси якісь. Прийняти цю ситуацію, реально подивитися на речі, і тоді ви зрозумієте, як вам ще, да, кудись піти, там отримати у когось, наприклад, не знаю, якусь підтримку від інших людей, від інших структур і так далі, розумієте? Тобто обіграти, да, подумати, які я зараз можу кроки вже зараз зробити, щоб обіграти цю людину, щоб бути впевненим, що в мене є якась підтримка, да, і не обов'язково знати всім, яка у вас підтримка, залиште то при собі ту інформацію, от, щоб він не наламав вам знову таки ото все, да? От, тут може бути розчарування ще в особистих відносинах, і знову таки, дивіться, весь фокус розкладу вже другий день потужно на вашій самоцінності, на внутрішній самооцінки. Будь ласка, зверніть на це увагу, розумієте? От, і тут ще може вам заважати апатія, да? Коли апатія, ваша жертовність, це низькі ситуації, неприйняття, це теж низькі ситуації. Тут вам потужно, круто, треба прокачатися. Будь ласка, не можете самі позбутися негативних сценаріїв. Я вас запрошую на індивідуальні консультації. Ми розберемо, дістанемо з вас усі негативні ваші обмежуючі установки, от, і замінимо їх на позитивні. І буде вам щастя, будете прокачуватися і надалі. От, і, ну, бачите, <laughs> яка Боже, неймовірно, я її запхала назад, вона все одно вилізла, розумієте? Ну, це метафізика, любі друзі. Яка ж вам енергія буде допомагати, да? Ну, знову таки, тут про самоцінність, бачите? Пані дуже гарно вдягнута, в неї чудова зачіска, вона себе прикрасила, да? І вона дивиться кудись на небо, да? З довірою внутрішньою, з впевненістю. І дивіться, тут про єдність, про внутрішній стан єдності, тому що тут як віддзеркалення її, бачите? Бачите такий образ, це ж вона. І я б сказала, що це такий стан, коли і душа, і розум, і тіло, да, вони дивляться в одну сторону. Тобто тут знову таки фокус на вашій внутрішній цінності. От, і від цього ніякий імператор перевернутий не зможе вас зламати, бо тут внутрішній стовпур, тут внутрішня впевненість в собі, тут баланс, ну, у всьому. Просто тут пані спокійна, вона довіряє Всесвіту, вона знає, що Всесвіт для неї готує через такі випробовування все саме найкраще. І ваша мета – дійти до своєї мети, забрати свої 9 кубків. І так, один із законів життя каже, що як тільки закривається одна двері, то відкривається інша. Розумієте, знову таки, через конфлікти іноді ми починаємо тільки бачити, коли ми шукаємо, да, як сліпе цуценя, ми можемо носиком тикатися, Боже, ну як же мені вийти, де ж мені вихід тут знайти? І він знаходиться, да, іноді непередбачено, ми навіть і думати гадки не мали, що можна так, а що так можна? Можна, да? А якщо засудять, да пофіг, знаєте, <laughs> Є така присказка, мені дуже подобається. Тож, любі друзі, я вас вірю, будь ласочка, тримайтеся світла всередині. Це переломний момент, все вийде, все буде неймовірно, тому що пустельник в нас, він все одно нам допоможе, да, знайти своє світло. Бачите, як він дивиться на нього і в темряві йде, так і ви, будь ласка, тримайте свою палицю при собі і довіряйте <laughs> Всесвіту і своїй душі. Буде вам щастя. До побачення, з повагою, Софія.